Hell is Us отримала високі оцінки від критиків, плюси та мінуси гри. Екшен від третьої особи, який поєднує елементи Souls-like із глибоким дослідженням світу. Журналісти відзначають, що гра вимоглива до гравця, у ній немає карти чи явних підказок, тож орієнтуватися доводиться самостійно, уважніше вивчати кожну локацію. Журналісти визначають наступні переваги: візуальний стиль та атмосфера, художнє оформлення та деталізація створюють похмурий, але захопливий світ, глибокий сюжет і міфологія. Історія розкриває соціальні конфлікти та наслідки людських вчинків. Відсутність лінійних підказок: гравець сам обирає шлях, що робить дослідження більш захопливим. Складні головоломки, нестандартні завдання потребують уважності та логічного мислення. Із недоліків підкреслюють малий вибір ворогів, опоненти швидко починають повторюватися. Обмежена бойова система, бої здаються простими та без глибоких механік. Відсутність карти може ускладнити навігацію для гравців, які звикли до більш лінійних ігор. Також підмічають технічні проблеми, зустрічаються дрібні баги та недоліки роботи камери. Попри окремі мінуси, Hell is Us отримує схвальні відгуки за сильну атмосферу, сюжет і нестандартний підхід до дослідження світу. Гра орієнтована на тих, хто любить виклик та не боїться заблукати в темному, але продуманому просторі.